31 березня всеукраїнська естафета пам'яті перекрокувала з Миколаївської до Одеської області.
Мы передавали эстафету внутри Украины, то сейчас еще мы должны передавать эту эстафету внутри наших областей, через наши районы. Они освобождались последовательно, естественно, в разное время. И, естественно, потом, когда будет этот вопрос закончен, то мы передадим, как всегда, в Молдавию.
Після прикордонної зустрічі урочисті заходи продовжилися у місті Южний, де пройшла церемонія покладання квітів до монументу воїнам-визволителям.
Нас сегодня должна объединить память. Память и гордость за наше прошлое. И вы, ветераны, это те люди, которые не жалели себя, не думали ни о чем. За вами были ваши семьи и наша Родина.
Військові роки все далі від нас і вже стали історією. Історія науки минулого, яка здатна стати уроком на майбутнє.
Сьогодні українське суспільство, кожний її регіон стоїть перед новим викликом. Викликом зберегти для наших нащадків єдину, неделиму і незалежну державу, нашу землю.
Готуються відзначити річницю визволення від німецько-фашистських військ і мешканці північних районів Одеської області. У Котовську перед ветеранами Великої Вітчизняної виступили одеські музиканти і поети, які назвали себе творчим десантом.
Хотелось бы сказать вам огромное спасибо. И наш малый творческий десант сегодня – это малая толика подяки, которую наши сердца для вас готовы выразить.
Вірші Рождественського та Вознесенського, пісні Окуджави і Висоцького. Якщо існують у світі слова, здатні висловити всю глибину подяки, то вони звучать саме так.
Не слыхать его пульса 43-й весны. Ну а я окунулся в довоенные сны. И гляжу я дурея, но дышу тяжело. Он был проще, добрее, добрее, добрее. Ну а мне повезло.
Олена Фоміч, Максим Радченко.
Я за пазухой не жил, не пил с Господом чай.
Факти.